Мокрий сніг на головній футбольній арені міста не вщухав увесь матч. Краще адаптуватися до негоди поле іще до гри встелилося снігом зуміли гравці «Ниви». Заради голів тернопільська команда зробила ставку на стандартні положення, що врешті принесло результат. На дев'ятнадцятій хвилині матчу Сергій Загинайлов замкнув навіс із кутового. Після пропущеного голу Суми спромоглися на кілька гострих атак, але забити гол так і не зуміли. В другому таймі вболівальники побачили іще кілька небезпечних моментів біля обох воріт. Втім, до реалізації нагод у команд не доходило. Винятком став епізод наприкінці матчу, коли арбітр призначив пенальті у ворота Ф К Суми. Ігор Малиш одинадцятиметровий удар впевнено реалізував два нуль на користь «Ниви».
Ну як тут може вдатися перемога на такому полі? Звичайно, що важко. Було важко двом командам. Ми просто першими забили, і нам на в дальніший період матчу було легше.
Там ни о какой игре сегодня не могло быть и речи. Мяч м, вообще не, не- не катится, не держится. Туда грузить, бить, в навал играть и все. А так о футболе ничего. То, что мы старались и соперник старался делать.
Ці футболісти, які сьогодні вийшли спочатку, вони дійсно віддавалися ігрі, хотіли, хотіли перемогти, хотіли закінчити цей, яка до Нового року, рік позитивно, для того, щоб команда закріпилася в середині турнірної таблиці. От, і якщо відверто говорити, вони молодці.
Завдяки цій перемозі «Нива» підноситься на сьоме місце у турнірній таблиці і з цим показником йде на зимове міжсезоння.
Можна сказати, двоякий. Почали ми непогано, перші ігри здобули перемоги, потім щось у нас пішов спад на трошки було обідно, спад пішов в тому в домашніх іграх. Ми не набрали багато втратили, не то, що не набрали, ми багато втратили очків, які би нам допомогли на даний момент бути в турнірній таблиці вище.
Якщо чесно говорити, положа руку на серце, я особисто не задоволений тим місцем, на якому ми сьогодні знаходимося. Чому? Тому що ми загубили необов'язкові очки на протязі оцих декілька місяців і десь неудачно зіграли вдома в багатьох іграх, хоча якість ігри була прекрасна. Ще раз кажу, сама якість ігри от мене влаштовує, а от результат ні.
Повернення великого футболу у Тернопіль очікується наприкінці березня наступного року.